Хочеш стати кращою версією себе? Ось сім простих викликів, які допоможуть підвищити мотивацію всього за тиждень. День один. Відмова від соцмереж. Відклади телефон на день. Замість скролінгу – прогулянка, читання чи медитація. Відчуй, скільки вільного часу з'явиться. День два. Щоденник вдячності. Що хорошого сталося сьогодні? Запиши три речі, за які ти вдячний. Це змінює мислення на позитив. День три. Фізична активність. Рух – це життя. Віддай тридцять хвилин спорту, пробіжка, йога або танці. Твоє тіло скаже «дякую». День чотири. Нові знання. Вчи щось нове щодня. Нова мова, кулінарний рецепт або навик. Головне, щоб було цікаво. День п'ять. Медитація. п'ять хвилин тиші та глибокого дихання, і твій розум стане яснішим. Відчуй спокій. День шість. Читання книг. двадцять сторінок на день, і твій світогляд розширюється. Обери книгу, що надихає. День сім. Установка цілей. Запиши три цілі на місяць і зроби перший крок до їхньої реалізації вже сьогодні. Приймаєш виклик? Вибери хоча б один Challenge і напиши в коментарях, який саме.